Шалом шабат сьогодні всім кажу я вам, всім вірним фенам і пересічним глядачам. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. І сьогодні на бойовому чатуванні суботи 2 грудня 2023 року Snake Tarot і, як каже постійний глядач Євгеній, легендарна зелена книжечка. Так, сьогодні знову буде якийсь епіграф. Все переживаемое нами зло делает нас только мудрее, и все наши заблуждения служат уроком для нашего же будущего, а потому и неразумно роптать на свою судьбу, как бы тяжела она ни была. Недостатки человека очень часто являются его достоинствами. Мудр и разумен тот, кто побеждает свои плотские желания и надеется на награду. Невежественен тот человек, который удовлетворяет своим похотям и при этом просит прощения у Бога. Ось такі епіграфи. Ну, а що стосується суботи 2 грудня, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16, 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш день. А якщо ви народилися в якийсь інший день, то для вас буде в кінці цього прогнозу теж одна карта за днем народження. Знову буде традиційних три карти. Перша карта – це загальна карта дня. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі. Тому, якщо ви бачите, що якомусь знаку зодіаку йде не та карта чи та карта, то обов'язково поділіться зі своїм знайомим чи знайомою репостом, цим прогнозом. Тим самим ви, по-перше, зробите трошки більше переглядів для цього прогнозу, який вистрілює лише один день, хоча бувають моменти, коли люди переглядають той чи інший день, який вже відбувся. Таке буває, так. Одначе кожен прогноз вистрілює один раз, тому не забувайте ставити свої вподобайки і підписуйтесь на канал, якщо ви раптово натрапили на цей прогноз, бо все, що відбувається у нашому житті, не раптово. Якщо ж ви мене дивитесь за допомогою субтитрів на якоїсь іншій мові, якщо ви не знали, якщо ви не знаєте, наприклад, українською, але ви знаєте англійську, тому ви можете просто переключити субтитри І зробити переклад, і я навіть сам дивуюся, як гарно перекладають це прогнози на англійську мову. Ну, а я вам всім пропоную не напружуватись, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Отож, загальна карта на цю суботу, чого очікувати від 2 грудня. Що ж, дуже гарний день. Я вам можу сказати, що карта Всесвіту в прямій позиції випадає дуже-дуже рідко. І ця карта каже про те, що сьогодні день, коли можна ставити конкретні жирні крапки після своїх речень, великих речень. Тобто сьогодні день перемог, великих, маленьких, це залежить від вас. Сьогодні день досягнень, сьогодні день кульмінації, тому намагайтеся зробити цю суботу насиченою і намагайтеся у цей день зробити багато справ. В цілому десь нас очікує перемога. В якій це буде отраслі, в якій області, незрозуміло, одначе ви це відчуєте саме від цього дня. Далі представники знаку Стрілець, деякі з яких святкують свій день народження, чого очікувати представникам Стрільця. Розбита вежа в прямій позиції. На жаль, показник вкрай поганий. Він пов'язаний з катастрофою, він пов'язаний з поганими почуттями, він пов'язаний зі страхом, що все зруйнується. Намагайтеся у цей день не займатися якоюсь кропітливою важкою роботою, краще відпочивайте, бо шабат створений саме для цього. Також представники знаку Стрілець цієї суботи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для козирогів, що ж, вам випав ось такий сонячний геній, він же янгол, він же помірність. І в прямій позиції він каже про те, що сьогодні у вас є захист вищих сил, з вами янголи, вони вам допомагають. Також цей аркан пов'язаний з двома хвилями, які ви можете одночасно зробити у цей день, тобто зайнятися кількома справами одночасно. В цілому день пов'язаний з вашою ініціативністю і зі спілкуванням. Очікуйте, що сьогодні буде багато спілкування. Також представники знаку Козеріг 2 грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Водолій.
А ось у водоліїв, на жаль, у цей день немає вибору. Вам випала карта роздоріжжя або закохані, і випала вона в перегорнутому стані. Це каже про те, що не треба робити якихось різких поворотів у своїй долі саме у цей день. Не треба лукавити, не треба брехати, треба бути чесними перед людьми та перед самими собою, не експериментувати і дуже слідкувати за своїми словами, не казати якихось дурних слів. Також представники знаку Водолій 2 грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для риб емоційний день. Вам випала ось така зірка в прямій позиції, і вона каже про те, що цей день пов'язаний з красою, з натхненням, з вірою, з надією та любов'ю. В цілому дуже гарний день для жінок, які живуть емоціями, але і чоловіки у цей день отримують якісь емоції. Які це будуть емоції, погані чи гарні, все залежить від вас, від того, як ви керуєте своїми емоціями. Якщо ви не будете йти на поводу своїх емоцій, а керувати їми, то день буде дуже яскравий. Для представників знаку Овен місяць, сутінки. Карта досить темна. Вона пов'язана з примарами якимось, з галюцинаціями, з неправильним сприйняттям світу. Сьогодні може боліти голова, сьогодні краще про матеріальне не думати, краще думати про високе і займатися чимось високим, чимось таким, що неможливо увібрати у свій мозок. В цілому день пов'язаний з тим, що краще звертати увагу на інтуїцію, ніж на те, що відбувається навкруги, бо у цей день можуть надурити, будьте обережні з людьми, особливо з незнайомими. Також представники знаку Овен 2 грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак. Для тільців врівноважений день, рівновага, справедливість. Ось так вона виглядає у цій колоді. Бачите, як вона виблискує. І, можливо, хтось побачить ще прихований образ у цій карті. Так от, вона випала в прямій позиції, і це каже про те, що у вас дуже гарний гармонійний стан. Сьогодні ви розсудливі. Сьогодні, якщо ви жінка і ви бажаєте зачати потомство, то сьогодні дуже гарний день саме для цього, бо у вас дуже гарне вийде запліднення. Бачите, оці змії тримають ось таке яйце, це не випадково я намалював. І також сьогодні представники знаку Тілець можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези.
Для близнюків, що ж, карта погана, шайтан, подивіться. Ну, навіть і не хоче виблискувати. От. І вона випала в перегорнутому стані, і це каже про те, що ви в цей день захищені від темних сил, вони на вас ніяк не будуть впливати. І в цілому ви можете навіть ризикувати, і цей ризик буде виправданий. Якщо ви знаходитесь напередку, ніякі темні сили, ніякі рашисти вам не зможуть нашкодити. Далі представники знаку Рак. Сонце в прямій позиції, дуже гарний показник, показник сонячної енергії, яка буде з вами у цей день. Також ця карта пов'язана з дітьми. Бачите, я і намалював тут двох маленьких дітей. Тож сьогодні, якщо ваші діти будуть потребувати вашої уваги, краще і віддайте цей день дітям, вони будуть вдячні вам за це все своє життя, бо кожен день, який ви проводите зі своїми дітьми, він насичує їх спогадами, які вони потім можуть відтворювати у своїй машині часу, у своїй голові. Також день пов'язаний з грошима, якщо ви їх очікуєте, вони сьогодні обов'язково до вас прийдуть. Також представники знаку Рак 2 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для левів, що ж, випала ваша карта, причому в прямій позиції. І це каже про те, що ви керуєте своїми внутрішніми демонами, ви не дозволяєте їм псувати ваше життя та життя ваших оточуючих. І окрім цього, ви можете багато чого зробити. Сьогодні сила з вами, і ви можете цю силу раціонально використовувати. Дуже гарний день для чоловіків, які бажають зачати собі потомство. Сьогодні у вас повишена така чоловіча потенція. Для представників знаку Діва перегорнутий імператор каже про те, що у цю суботу слід відпочити перш за все від людей. Люди вас можуть дуже сильно навантажувати, навіть ваші родичі, які живуть разом з вами, вони можуть дуже сильно тиснути своєю енергією на вас, тому намагайтеся у цей день важливі справи не намічати, а особливо не ходити туди, де багато людей. Для представників знаку Терези імператриця в прямій позиції – дуже гарний показник для того, щоб і заробляти, і відпочивати. Дуже гарний показник для жінок, бо це сила, жіноча сила, вона пов'язана з землею матінкою. Можливо, хтось з вас буде потребувати того, щоб цей день присвятити своєї мамі, якщо вона жива. В цілому день дуже гарний як для фізичних вправ, так і для матеріалізації ваших ідей, ваших бажань. І нарешті представники знаку Скорпіон.
Повішений. Карта погана. Повішений – це жертва, жертовність. Одначе вона випала в перегорнутому стані, і це показник того, що ви сьогодні можете отримати якісь дари. Хтось буде жертвувати у ваш бік, тому і ви не забувайте бути благодійними, бо якщо ви бажаєте, щоб ваше життя стало трошки кращим, для цього вам треба теж бути щедрими. І не забувайте, що центральна карта Всесвіту – це результати. Якщо ви маєте більше, ніж вам того потрібно, не забувайте цим ділитися. І якщо у вас є зайві кошти, звісно, не забувайте про наших вірних захисників, які завжди потребують нашої допомоги. Що стосується самого дня, день може бути досить неспокійний, особливо ранок, бо випала розбита вежа в прямій позиції, тобто від рашистів можна і цієї суботи теж очікувати якихось недобрих подарунків. Одначе перемога за нами, і карта перемога у центрі, і можна сказати, що сили диявола вони зачинені у цей день, і, можливо, після закату сонця десь у якійсь країні хтось щось буде вигадувати, те, що потім нам піде на користь. В цілому ніч на неділю більш-менш спокійна, а от ранок суботи може бути досить несподіваним. І, як я вам і обіцяв, ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, дуже гарний день для зустрічі, для передачі інформації. Перш за все, гарний день для жінок, бо карта жриці пов'язана з жіночим початком, з жіночою енергією. Це м'яка енергія, тому і день у вас буде м'який, і ви будете отримувати ту інформацію, яка вам дійсно необхідна. І будь-які зустрічі, будь-які знайомства у цей день, вони можуть принести вам дуже гарний результат. І, Женя, нарешті вже познайомся з якоюсь дівчиною. Ця жриця просто вона проситься, щоб ти вже до неї підійшов і запитав, як тебе звать, величать і таке інше. Далі люди, що народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, колісниця в перегорнутій позиції. Ну що ж, я казав, що день непоганий, одначе колісниця каже про те, що у цей день слід більш сидіти вдома, ніж кудись їздити. Ви можете повернутися до якоїсь ідеї, ви можете повернутися до когось, до чогось. Все, що пов'язано з невивченими уроками, ви можете сьогодні вивчити. І головне у цей день не робити дурниць.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, жрець в прямій позиції каже про гарний настрій. Перш за все, за ціль. Ви сьогодні ставили за мету, що день буде ось таким, і він такий і буде. Він буде швидкий, він буде пов'язаний з вашим натхненням, одначе, якщо у вас є проблеми з тиском, він може також бути пов'язаний зі зміною тиску, тому хай у вас під рукою завжди будуть ті ліки, які можуть вирівняти ваш настрій. Але в цілому, якщо вам треба кудись їхати сьогодні, дорога буде чистою і ви дуже швидко дістанетесь того місця, яке вам потрібне. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, крокодил, він же блазень, ось так виглядає він у цій колоді. І він випав перегорнута, і це каже про те, що в цілому ви можете навіть робити якісь помилки у цей день, вони будуть не смертельні. Блазень полюбляє гумор, тому і вам рекомендація дивитися на світ крізь призму почуття гумору і не забувати частіше посміхатися, що б не відбувалося, бо саме ваша посмішка, вона вас налаштовує на позитив і не дає змогу дурним думкам якось зіпсувати і ваш настрій, і ваші справи. В будь-якому разі, сьогодні нульовий день, ви можете просто відмовитися від всіх пропозицій і відпочити від людей, зробити собі вихідний і насолодитися на самоті самі з собою, але, можливо, вам слід просто посміхнутися і зібратися у якомусь невеличкому колі друзів. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, відродження перегорнута, що ж, це карта страшного суда в класичному таро. Тут вона виглядає ось так. Вона пов'язана з родичами, з родом. Родичі сьогодні можуть вас трошки роздратовувати, тому рекомендація не звертати на них увагу. В перегорнутому стані карта страшного суда дуже часто натякає на якусь пиячку. Тобто хтось вас буде провокувати сьогодні випити і зробити справжній шабат. Ну, якщо ви п'єте, то тоді знайте міру, не запливайте за буйки. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що сьогодні день не для змін. Сьогодні Краще нічого не змінювати. Єдине, що ви можете змінювати, це своє ставлення до того, що відбулося вже у минулому. Не повторюйте минулих помилок, дивіться у майбутнє, і зміни обов'язково прийдуть, але не цієї суботи. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, колесо фортуни, на жаль, у перегорнутому стані. Я казав, що день цей може бути неспокійним, а колесо фортуни, коли перегорнуте, це показник того, що ваші плани деякі на цей день можуть бути зіпсовані. Окрім цього, ця карта натякає на те, що не слід ризикувати, слід все ж таки покладатися більше на свої сили, ніж на вдачу, яка мінлива. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, відлюдник в прямій позиції каже про те, що сьогодні день, коли ви можете закінчити якісь такі недобрі справи, це по-перше. По-друге, сьогодні день, коли ви не можете нічого розпочинати. Бачите, який відлюдник? Це Гаутама Будда, який сидить під древом Бодхі. І це також показник того, що краще цей день зайнятися медитацією і особливо з людьми не спілкуватися, бо люди можуть навантажувати. І нарешті люди, що народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, у вас сьогодні день починань, день якоїсь творчості. Бачите, факір – це в класичному таро маг, і факір, він грає на сопілці і тим самим замолажує ось таку кобру. І це каже про те, що сьогодні день пов'язаний з творчою енергією, сьогодні день гарний для чоловіків, для музикантів, для художників, для творчих людей, для людей, які несуть у цей світ світло своєю творчою енергією. В цілому непоганий день для будь-яких починань і знайомств. Ну і я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали цього разу ці дивні зміїні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Завтра буде маленька перерва, а зустрінемось вже ввечері у неділю, і я вам обов'язково розповім, що вам натлумачать. Не знаю, які аркани, але якісь аркани обов'язково будуть, і ми дізнаємося, чого нам очікувати від першого дня Понеділка, першого понеділка грудня 2023 року. Що ж, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.